Ви з ним справились, вважаєте?
Я вважаю, що справилися, ми силу не застосовували.
А ні на одному з майданчиків. Чи ви тільки цим керували?
Ні на одному з мене, ні, тут силу ніхто не застосовував, ні на одному з майданчиків.
А люди до вас?
Ну, просили, щоб не провокували, просили, щоб толерантно відносилися. Але, на превеликий жаль, я ж говорю, що застосовували сльозогінний газ.
Ну, серед людей, серед мітингарів більше постраждали.
Деякі не витримували,
Чого?
кидали палиці. Деякі, да, деякі.
Міліціонери кидали палиці. Тобто відмовлялися виконувати роботу чи як?
Ні, зі сторони мітингувальників.
Ага, кидали у вас палиці. Ну, але там більше постраждали з того боку.
Я не можу сказати, скільки постраждало з того боку, але лікарі всі надавали допомогу, хто звертався.
Ми своєчасно надавали.
Чекайте, чекайте, я хочу запитати, а є затримані?
Немає ні одного.
Ні одного. А можете представити?
Начальник управління генерал Плахута
Начальник управління внутрішніх сил.
внутрішніх військ.
Дякую.
Я вам дякую, до побачення.